Давайте так, не будемо ми як депутати всі остальні, а будемо просто один поважаючи другого. На цьому я закінчив. Будемо слухати одних. Романе, що ви хотіли сказати?
Ми зареєстрували, ми зареєстрували проект рішення, який, сподіваємося, він буде схвалений. Це створення муніципального фонду підтримки модернізації житла та О С Б Б, який буде працювати на основі такої, що фінансування ми просимо для початку фінансування один мільйон гривень для цього фонду, який буде надавати О С Б Б фінансову допомогу. Тобто у вас після того, як ви створили О С Б Б, у вас по нулям зараз резерви, ну, ноль, запасів ніяких нема, тому що ви, в принципі, отримали лише будинок, а як його отримувати і фінансів у вас практично нема. Тобто на даний час це буде фонд, який буде надавати без, безкоштовну фінансову допомогу на, ну, на термін там, до року, на впровадження якихось необхідних термінових ремонтів або впровадження якихось там, ну, що ви хочете поліпшити вашу, вашу, ваші будівлі. Тобто, ну, якщо, як, ну, наприклад, ви хочете щось поміняти, там, поставити у під'їзді ті ж самі металопластикові окна, да, енергозбереження, то потрібно виложити там, наприклад, буде тридцять тисяч гривень, да, і це потрібно заплатити. А так ви можете звернутися до того фонду, фонд вам виділить це, і ви будете протягом року погашати ці тридцять тисяч гривень, розділиться на дванадцять місяців, тобто розділиться потім серед співвласників, тобто це буде там по сто п'ятдесят гривень додатково, але ви, ви будете міняти, і тобто можна буде якісь суттєві поліпшення робити за рахунок таких коштів. Я сподіваюся, що цей фонд буде схвалений також міською радою, і я, ну, думаю, що десь місяць через три-чотири він запрацює, у вас буде фінансовий механізм додатковий, щоб фінансувати ваші витрати.
Тобто це тільки проект.
Це, це проєкт, який вже, ну, він вже є зареєстрований на сайті е, міської ради, і ми сподіваємося, він пройде комісії на е, серпень, щоб він пройшов е, відповідно сесію міської ради.
Зареєстрований міської ради.
Тобто я запрошую вас підтримати, хочу звернути увагу на е, дуже важливу деталь, що відповідно до регламенту міської ради ви маєте право, по-перше, приходити на засідання, а по-друге, вам надається головам О С Б Б, надається право голосу по любому питанню без додаткового ухвалення будь-яких рішень, тобто надавати вам, не надавати. Ви можете прийти і сказати, сказати, я хочу сказати то-то, то-то. Відповідно до нашого регламенту, вам це слово додає, надається в обов'язковому порядку. Якщо у вас виникають проблеми, якщо у вас, ну, якісь там Потрібно щось довести до депутатів, тому що дуже часто саме висловлюванням на, на сесії ради міськвиконком починає щось рухатись і починає робити якісь дії.
Нічого не рішила, не дозвонилася. Можете вам зателефонувати трошки пізніше? Добре?
Тобто користуйтеся вашим правом. От. Ну і в принципі на цьому я закінчу, я не буду затягувати вашого часу, тобто ви зібралися поговорити по асоціації.
Дивіться, я хочу ще додати від Максима. Фонд це ви берете і вертаєте.
А, з- по водоканалу.
Будь ласка. Все ж таки вони використовують і заробляють на майні, яке в принципі належить нам, тому вони в принципі не повинні так робити, як вони поступають.
Ну, по одному вони нас відсилають, понімаєте? І я вже дев'ять місяців б'юся з цим.
По одному відсилають. Да.
Кримського десять програв суд, Петра Запорожця переграли, вони самі поставили.
А є, а є рішення судів?
Це дуже погано, що, що, що
Ну, у них є, у мене немає.
Ну можна, можна їх отримати?
створюється судова практика. Чи, чим більше ви програєте, тим важче буде наступному виграти.
Команда юристів. Це у них. Да, вони просто ці рішення будуть підсовувати, я це теж розумію. І зараз ми составили колективне звернення, я зачитаю, воно коротеньке.
Угу.
На сьогоднішній день в місті Біла Церква склалася непроста ситуація у відносинах при укладанні договорів між О С Б Б та монополістами, які надають послуги з водотепло та енергопостачання. Так, наприклад, товариство «Білоцерківвода», користуючись своїм монопольним становищем у відношенні до споживачів послуг централізованого постачання холодної води та водовідведення, як основний постачальник цієї послуги, примушує О С Б Б укладати кабальні договори не з споживачами, власниками житлових та нежитлових приміщень, а з О С Б Б як споживачами. При цьому слід зазначити, що на багатьох багатоквартирних будинках, які знаходяться в управлінні ЖЕКів, всі пос- споживачі мають прямі договори з товариством «Білоцерківвода». Окрім того, більшість цих будинків зовсім не мають загальнобудинковий лічильник, або ці лічильники знаходяться в несправному стані. Ця інформація є, і є офіційні акти, де водоканал тепер заставляє О С Б Б, який перейшов, заставляють встановлювати лічильники.
Угу. Угу.
А до цього ніколи не було. І виходить, ми сплачували все время. Я порахувала, так як я працюю дев'ять місяців, я порахувала, коли ми перейшли на прямі договори.
Угу.
Е, прямі розрахунки, верніше.
Прямо розрахунку, бо договора нема.
Е, тридцять тисяч в рік. Це дуже колосальна сума для О С Б Б.
Такий.
Я голова правління, я не маю коштів виложити такі гроші, бо у нас не криша не буде робитися, не труби, бо труби дому тридцять вісім років, це за свій будинок.
Угу.
Зауважую ще, коли ми тарифи з вами е, розраховуємо, то у тарифах, згідно е, методики, постанови і так далі, ви читаєте, що ви берете на потреби обслуговування. Ну там ніде немає на розбалансировку, на те, що сусіди крадуть, на те, що і так далі.
Да.
Розумієте? І, і виявляється, що ми розраховуємо тарифи, а гроші, які у цю розбалансировку ми взагалі беремо, ну давайте не зовсім законно, да?
Нечутливість є.
Да.
Розкидати на людей, то рішеннями зборів, а вони найчастіше не хочуть.
Тоже не маємо права.
А коли ми виставляємо із Свого е, тарифу і свого рахунку, то виходить тоді, що ми не додаємо інші послуги, які необхідні. І ми знову порушуємо, тому що ми маємо надавати згідно тарифу, а не доплачувати монополісту. То взагалі, Оля,
Вони ставлять необлічені витрати води. А тут сума, виходить, в рік три тисячі сімсот двадцять три, це якісь необлічені. Подождіть, а чого законом тоді пропускаються ці лічильники? Якщо вони повинні бути точності класу С, де є...
Олю, нормативи взагалі іще радянських часів, і оту, оте положення про методику оту, да, получається так, у мене будинок тисяча чотириста е, кубів бере за місяць, і тисяча п'ятсот це необлікований.
Да, да, радянських. Квадратів. А,
Тобто це фактично та сама вода, тільки вона, як воно це може бути.
да.
Тобто нормативи ці взагалі не треба їх брати до уваги, зрозуміло, хто їх розраховував, розуміє, що то, е, ну, то воно бред.
Норматив, то вони ж їх беруть. І воно тут на квадратуру споживають люди, а не квадратура. У нас ось дев'ять двісті сімдесят, вони ураховують і така то сума виходить. Що за бред?
Угу. Кожний з вас сплачує з куба води дві гривні мерії. Це ви зрозуміли, так? Да?
А тарифів немає, не надають.
Тепер, внимание, ми подали з лютого місяця, три суда подавали, ми двоє приостановили, один час діє. восьмого вересня буде суд про скасування тарифу Білоцерківвода і за ці дві гривні, щоб ви розуміли. От треба як боротися. А ви тут за, за куб воюєте. Треба, треба боротися за установку тарифу. Ви ж розумієте, як, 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 я, так ви проігруєте більше, ви розумієте? Ва, ваша власність, да, і ви за неї башляєте дикому. Ну, ви у вас в голові є мозги?
Підожди, Віталій, Віталій, ну не базар ми і не президіум.
Да, да.
Ми зібралися дійсно, хто переживає за наші будинки. Крапка.